Своїми враженнями від одного з останніх романів Галини Пагутяк ділився зі мною мій колега, головний редактор нашого каналу Віталій Портніков. Її роман про Калінінград навіть надихнув його на написання чогось схожого про відчуття інших міст, які знаходилися на зламі епох. Мені дуже хотілося поспілкуватися з пані Галиною, і тим більше приємно мені було, коли у Львові вона погодилася на цю розмову, від якої я був просто щиро вражений. Сподіваюся, що зараз враженими будете і ви. Отже, ми продовжуємо працювати на Львівському форумі і спілкуємося зараз з Галиною Пагутяк. Пані Галино, дякую вам за час. Ми будемо говорити про книжки, але не тільки про книжки, про, про суспільство, про те, що зараз відбувається. Я, коли е, дивлюся про те, що ви пишете, часом згадую, в мене, в мене таке поєднання моїх якихось дитячих згадок. З однієї сторони прози, може, Юрія Шевчука, е, з іншої сторони мого львівського дитинства і мого блукання по тих вуличках, які є тут. Але все це якось дуже далеко від тієї України, в якій ми є. Хоча, коли я хочу свою Україну уявити, я до цього повертаюся. А почав говорити, тому що е, останній ваш роман взагалі не про Україну, а про Кьонігсберг, про Калінінград. Чому ви почали, вирішили написати про це місто?
У мене друг дитинства багато, двадцять років пропрацював головним архітектором Калінінграда. І він приїхав до мене і почав розповідати, порівнювати його зі Львовом. Він вчився сам у Львові, у Львівській політехніці, а потім переїхав е, після закінчення в Калінінград і там працював. І він мені розповів, е, що це за місто, е, привіз мені книжки, е, вирізки з газет. Е, як я зрозуміла, він хотів, щоб я написала щось про нього. Мені дуже важко було знайти форму, і написала я про цей роман, не будучи в Кенігсберзі, Калінінграді. Так, я зрозуміла, що так, так було найкраще, це найкраще, тому що нічого не затьмарювало моє сприйняття. І коли я, після того, як я написала роман, я поїхала туди, пробула там кілька днів, цей мій товариш мене возив по, по, по цілій Калінінградській області і звертав увагу в основному на архітектуру.
Там збереглася архітектура та, яка була?
Ні, там не збереглася, але там, наприклад, ми, він повіз мене за сімдесят кілометрів на кордон майже із Литвою, пруське село єдине, яке збереглося. Справді пруське, воно містечко більше нагадує. І потім я ще написала статтю, де порівняла Львів і Кенігсберг. І це робила не тільки я, У Калінінграді я бачила книгу німецького автора, в якому він теж порівнював Львів і Кенігсберг. Але вся суть у тому, що Кенігсберг, ем, Кенігсбергу зруйнована архітектура, у Львові вона збереглася. Але дух Кенігсберга сильніший, ніж дух Львова.
Цікаво.
Так. Це навпаки, це як перевернути.
При тому, що, при тому, що мені здається, що у Львові хоч якась тяглість мала би зберегтися, тому що в Кенігсберзі фактично все це населення, всі ті люди, які там жили, вони звідти зникли, і туди приїхали абсолютно інші люди. У Львові була схожа така гуманітарна, ну, можна сказати, драма, але не до такої міри, бо залишилося багато людей, які тут були раніше, хоча, звичайно, що це теж відбулося.
Але дух був, бачите, справа в тому, що ті люди, які виїхали звідти, які були вбиті, там дуже багато загинуло мирного населення, вони залишили по собі ауру, такої, якої нема у Львові. Я, я це відчула.
Угу.
Я взагалі тут велика прихильниця е, таких міст, архітектури міст. Мене цікавить поєднання, як вони, як архітектура і історична пам'ять спів, співвідносяться між собою.
А от як тоді е, архітектура Львова співвідноситься з українцями? Ну, ця ж архітектура не зовсім українська.
Це не зовсім українська. Я, я би сказала, що Львів не належить ні полякам, ні, ні, він належить і полякам, і українцям, і австрійцям, німцям, і євреям, і вірменам, і татарам, які тут жили. Це мультикультурне місто. І я би ще навела одну аналогію, це Львів і Єрусалим. Саме тому я переклала і вийшла щойно книжка російської письменниці Юлії Мельникової про Львів, про Львів. Львів втрачених сердець. Це роман про сімнадцяте століття, де показаний саме такий східний Львів, ще до Австрії. Тому що тут великий дуже вплив отої панування Габсбурзької монархії справив на, на ауру міста. Воно було перед тим зовсім інше. Воно більше нагадувало Єрусалим.
Чому?
Ну, можливо, тому що Єрусалим так само це є місто миру. Мір, місто не призначене для того, щоб оборонятися, місто, яке приймає в себе чужинців і теж мультикультурне місто. І для того я, власне, в лютому їздила в Єрусалим, і я змогла побачити безліч аналогій. Такі самі леви, які стоять у нас на площах гіпсові, яка таке, та.
Це правда, у них теж герб лев.
Це фантастичне місто.
М, з- е, Звичайно, е, Львів не такий давній, як, е, як Єрусалим, але я вважаю, що що їх можна порівнювати. Не, не в сенсі сакральному, тому що Єрусалим – це місто трьох релігій, святинь. У Львові немає с- святинь, фактично. Але е, є така е, ота мультикультурність, медитація. Львівські люди спокійні, тут немає суєти такої, як в Києві. Тут ніхто нікого не штовхає на вулиці, тут не біжать, тут немає метро. <laughs> Так що тут е, це дуже е, таке, мені, мені здається, місто е, призначене для того, щоб в ньому жити комфортне, дуже комфортне.
Ну, але бачите, Єрусалим все ж таки залишається і е, духовним центром, який тримає дуже багато народів як певний стержень. Якщо говорити про Україну і про українців, от Єрусалим, він духовний центр там для євреїв, для арабів, для християн. Е, а от якщо, ну, і це, це, цей духовний центр, він часом це є пов'язання і релігійне, і національне, так? А якщо брати українців, ми не будемо брати, ну, очевидно, що українці християни, але що для українців є таким духовним центром? Ясно, очевидно, що це не місто, ну, не конкретне якесь місто, так? Але десь цей духовний центр повинен бути, чи ми живемо, коли він взагалі відсутній?
Тут <laughs> дуже складне питання, мені важко. Я якось, знаєте, над тим е, не замислювалася. Е, в- Звичайно, в Україні є, є такі місця, де паломництво. Ну, можливо, я думаю, колись таким духовним центром була все-таки Києво-Печерська лавра. Але до, до того, як е, ну, десь до середини сімнадцятого століття.
Ну, а я... От я пробую тут поєднати не обов'язково лише якесь конкретне місце або архітектурну пам'ятку, а щось, що об'єднує людей. Тому що Єрусалим, крім того, що він місто, для багатьох людей він ще є щось, що об'єднує, чи через віру, чи через історію, чи через минуле, не обов'язково лише через стіни, хоча через стіни теж, для дуже через одних через стіну храму, іншу через стіну мечеті, третіх через хресну дорогу. Очевидно, що ці місця якимось чином пов'язані. Але що ж українці повинні об'єднувати? Ви просто в, в свої...
Я думаю, що українців об'єднує мова.
Мова.
Мова і пісня. Як то не, не звучить зараз банально, але все-таки мова це є, це є наша, це для народу, який довго не мав своєї держави, це є, е, мова, це було єдин, єдиний притулок.
А от
Може, тому в нас і немає, власне, такого і духовного центру. Я, м, коли говорила про Печерську лавру, я мала на увазі більше релігійний такий центр, християнський. Дніпро е, теж символ, теж такий символ духовний. Е, І для України. Але мова це, це, це напевно, і драма в тому, в тому і трагедія українського народу, то що, що на мову якраз чиниться найбільший, найбільше вона зазнає уражень.
Ну, але вона все одно живе.
В ці часи. Жива поки що, але невідомо, що буде через два покоління.
Ви думаєте, що вона може зникнути?
Ну, зникнути, не зникнути.
Є такий ризик?
Я, я писала колись статтю, опублікувала, де я порівнювала, як зникала шумерська мова з українською. Дуже багато, те, що було п'ять тисяч років тому, повторюється той самий сценарій. Коли прийшли аккадці в Шумер, вони поступово, шумери були набагато розвинутіші за аккадців, у них була така цивілізація вже досить сильна, наука розвинута, писемність. Але аккадська мова почала спочатку проникати в розмовну мову, потім в діловодство. І шумерська мова проіснувала ще до першого тисячоліття. Вона ще проіснувала тільки в сакральних текстах.
Угу.
А в чому може проіснувати українська мова, це важко сказати. В яких текстах вона може проіснувати, якби, не дай Боже, таке трапилося.
Ну,
Чомусь вона повинна залишитися.
мені здається, що залишиться. Ви, коли, до речі, я читав, що ви досліджували фольклор український, і е, хотів вас запитати, наскільки український фольклор є близьким загалом до європейського фольклору? Наскільки наші мотиви є близькими до європейських? Принаймні, е, ну, може, якісь містичні мотиви, якими ви цікавитеся, вони дуже часто для мене нагадують і нічим не відрізняються від якихось е, е, мотивів, які є в інших європейських культурах.
Ну, я думаю, що насамперед це е, ті фольклорні мотиви пов'язані з культом Великої Богині, яка була і на наших теренах Карпат, і я думаю, вона була і на Поліссі. Я не знаю, наскільки там вже, вже чим далі на схід, тим стирається це все. Але, е, наприклад, я мої предки, бо моє прізвище фракійського походження, Пагутяки, це була річка, це річка, яка тече через Тірану. Це колись плем'я прийшло в Карпати, і воно принесло теж свою культуру. І це, і це всі люди з тим прізвищем, це і мої родичі. Вони сфокусовані в основному в одному селі, де народився мій батько, е, Сторона. Воно, е, взагалі ми дуже погано знаємо тут дохристиянську історію. Дуже багато міфів, дуже багато спекуляцій. Я би не хотіла на цьому так сильно зупинятися, але кельтські впливи, чи, можливо, я не знаю, хто, хто був раніше, але, наприклад, в моєму романі «Зачаровані музиканти» я обігрую, який дуже відомий в британському фольклорі, це ем, Це дике весілля. Це весілля в повітрі. Мій дід був свідком того весілля перед війною, коли Другої світової, коли він пас коней і бачив, як над ним промчала таке весільний поїзд. Люди, молоді, молода і музиканти, які були одягнені в дуже старовинні такі строї були одягнені. І це саме є у британців. Те саме є, бо я порівнювала український фольклор і, і британський. І дике полювання короля Стаха Володимира Короткевича, це теж свідчить про те, про проникнення цього образу.
Ну, але це вже образ, він все ж таки сучасний, сучасний був, ну, вже не сучасний, двадцятого століття письменник був білоруський, і чи цей...
Але я думаю, це, це побутувало, він не взяв його з повітря. Я думаю, це були перекази, десь збереглися перекази в білоруському.
Він, до речі, він Київський університет закінчував, може, в нього якісь і українські мотиви були в цьому романі теж?
Кажу, в жодному історич... в жодному етнографічному дослідженні немає ні найменшої згадки про, про, про такі речі, як дике полювання, дике, дике весілля. Наприклад, у нас є свої ельфи.
Які? Це хто?
Ельфи це є, власне, оті ж, що, це, це дике, дике весілля, це сіди, це весілля сідів. Це такі вродливі, най, найгарніші серед ельфів британських. Вони, їх називають сідами, є багато різновидів. В нас в селі є чоловік в чорному, який є теж ельфом. У нього вуха такі, як у ельфів, люди його бачили, і вуха світяться в темряві. Такі загострені вуха. І, і крім того, є ще багато таких дрібних істот, яких, яких, для яких назви навіть немає. Я не знаю, чим займалися етнографи, але українські. А я думаю, дуже багато не опубліковано таких етнографічних матеріалів, але такі пропускати речі, наприклад, ніде про чорного чоловіка я не зустрічала.
Хоча розповідей, ну, я, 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 я чув таке.
Люди в приватних розмовах люди розказують ті історії. Ну, у нас його, звичайно, називають нечистою силою, хоча він нікому зла не робить, він сміється. Так само сміється в кельтському фольклорі, ельфи не чинять, не роблять зла людям, вони просто над ними підсміються. Він так періодично, він являвся моїй бабці, моєму діду так само. Налякав мою бабцю, як вона жала траву.
А читав в ваших розповідях, що ви, ви розповідали, що ви є потомком е, роду румунського, який був пов'язаний з Дракулою.
Так, так, з мат...
Це ви вигадали чи це правда?
Я не вигадала, я з мати... по материнській лінії я Басараб, і в мене немає ні краплі крові іншої, ні польської, в мене тільки є румунська і українська. То по батьковій лінії мій дід, якщо взяти той портрет Дракули, який е, єдиний, такий не дуже добре намальований, зберігається в Бухарестському музеї. І портрет мого діда, це вони надзвичайно схожі. Це е, прізвище мого діда було Басараб. Е, Басараби мали біля, е, на Львівщині, на Старосамбірщині молдавські господарі, вони навіть поховані в Лаврові, деякі з них. Вони мали соляні копальні, соляні криниці в Старій Солі, це таке містечко колишнє. І звідти один із Басарабів, нащадок тих молдавських господарів, перебрався, оженився шляхтянкою, перебрався до Урожа. Я думаю, це десь на початку дев'ятнадцятого століття. Так що я трохи свій родовід знаю, а при чому тут... А Басараби це, якщо ви б поїхали в Румунію чи в Молдову і спитали, що для них означає це прізвище, то вони би дуже поважали, тому що <laughs> дуже так з повагою ставляться до прізвища Басараб, тому що е, династія Басарабів правила е, Молдовою від е, восьмого по вісімнадцяте століття, від десятого по вісімнадцяте століття, вісім століть. І, наш, і, і сам е, Влад Цепеш, він був Влад Басараб.
Угу.
І він теж, він був, ну він був бездіт, бездітний був, звичайно, ну, молдовський господар, князь, він був бездітний, так що про прямих нащадків не говориться.
Ну, це ж це, власне, князь, якого потім...
Але як я читала Фернана Броделя, це найдовше зберігаються риси зовнішності і риси вдачі. Наприклад, мій прадід, дід був надзвичайно доброю людиною, але прадід, якого я не застала, він був дуже лихим, дуже жорстоким, і мій дід підозрівав, що його навіть поховали живцем. В ньому була явно якась така дуже недобра сила. А Влад, Влада Цепеша боялася ще не тільки через те, що він не був жорстокішим, наприклад, ніж, ніж руські князі. Це, це була типова поведінка владоможців для того, щоб тримати бояр у покорі. Це те, що вони саджали на палю і, і закопували живцем, і всяке страхіття. Боялися його через те, що, що він був рудий.
Угу.
І це за руде волосся його ще більше, він, він вселяв містичний страх.
Пані Галино, хотів вас запитати, от світ, про який ви розповідаєте, з минулим, з сімейними історіями, з ельфами, з архітектурою, це, ну, щось таке справжнє і справді таке надзвичайно духовне. Але світ, який нас оточує, коли ми приїдемо в більш суетливі міста, як Київ, або ще десь далі на схід, в ще більш суетливі міста, це якийсь зовсім інший світ. І що? От вам не здається, що ви живете в такому якомусь світі, який ви для себе створили? В світі такому своєму власному, може і не дуже комфортному, тому що цей оточуючий світ на нього впливає, але все ж таки вони між собою ніяк не поєднуються. Їх можна поєднати, чи це так буде завжди? Чи є країни, де ці всі світи все ж таки поєднуються, і люди можуть комфортно виходити зі свого світу в оточуючих і не бачити конфліктів між тими двома світами?
Я не знаю, можливо, я би себе добре почувала десь в Ізраїлі, якби жила там. Там я цей стиль життя, цей спокій, така рівновага. Я просто побула там кілька днів і об'їздила дуже багато. Я бачила палестинців, євреїв, як вони живуть, спілкувалася з ними. Я гадаю, що це, це можливо, можливо, для мене би був прийнятний світ, але доводиться жити так, як живеш. Просто коли мені стає важко, я їду в своє село Уріж, замикаюся в хаті. Тобто я, я з ніким не спілкуюся з сусідів, вони, вони і так мене знають багато років. Я собі пишу, беру ноутбук, кожного дня роблю прогулянки в гори, там є гори, Карпати, річка. І так, і мені вистачає трьох-чотирьох днів, щоб відновити свої сили.
Якщо говорити, якщо говорити про сучасне, про сучасне українське суспільство, е, про його стан, про якийсь певний вихід, ви можете сказати, от щоб, що зараз молодим людям чи молодим громадянам робити, бо все ж таки, коли, ну, раніше були все одно якісь надії, бу-, був, був, був світ внутрішньої еміграції, але була надія на якесь відродження майбутньої країни.
А
А зараз от, оця надія зникає якимось чином. Чи треба якось її зберігати, чи треба щось робити?
я спостерігаю за своєю дочкою, мені дуже пощастило з моєю дочкою. Вона зараз навчається в аспірантурі, то, власне, я до неї їздила в Єрусалим. У неї ніколи не було проблем із оточуючим середовищем. Вона настільки легко вростає все, причому це є тип молоді, який мені надзвичайно подобається. Я знаю багатьох таких молодих людей, які відкриті для цього світу, але в той же час надзвичайно душевно чисті. Їх не торкається ні корупція, в них немає навіть думки про те, щоб збрехати, щоб когось обдурити. Я таких бачила десятки молодих людей, я впевнена, що їх дуже багато. Це таке покоління, яке в майбутньому стане зробить дуже багато для, для України. Вони не б'ють себе в груди, не говорять, що вони патріоти великі. Але вони, я знаю, але вони не збираються ні Україну покидати, ні, і ніколи з неповагою не, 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 не говорять про Україну. Так як моє покоління говорить, як нам набридла ця країна, що в цій країні не можна жити. Я навіть таке кажу, тому що ми відчуваємо більше розчарування. І я думаю, що найкращий шлях для молоді сучасної – це просто здобувати знання, вдосконалювати себе, навчитися незалежно мислити і, і спільними силами, отаким братством. Вони ж об'єднуються, оті діти між собою. Моя дочка знайома по, по всьому світі має друзів, з якими вона <clears throat> спілкується, які такі, такі ж самі, як вона. Е, які просто йдуть вперед. Вони, вони не ставлять перед собою якоїсь великої мети завоювати світ. Вони покращують той світ своєю присутністю, своїми думками і своїми чистими помислами.
Пані Олено, я вам хочу дуже подякувати за час, за розмову.
Дякую.
Мені було дуже приємно, я дуже дякую вам. Дякую.